Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок двісті метрів. Є тераса, є навіс на два авто. Ділянка до семи соток. Будинку зроблено всередині штукатурка, всі комунікації заведені в будинок. Бачите, гарне, гарне така, такий навіс на декілька авто, є септик з переливом. Давайте я вам діляночку обійду, покажу. Є гарний задній двір, зроблений автополив в цьому будинку вже. Бачите, як співають. Співають пташечки. Дуже гарне затишне місце. Тераса величезна з таким, з такою ділянкою. Є досить непоганий задній, задній двір. Зроблено водовідведення, також септик з переливом. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Мінвата утеплювач даху. Дах сам фальцева покрівля металева. Давайте подивимось планування. Вікна Саламандра. По плануванню ми війшли. Зліва йде котельня, за ним підсобне приміщення метрів десять. Також є санвузол на першому поверсі і велика кухня, місце для їдальні і вітальня з виходом на ту велику терасу, де ми з вами були. І є кімната на першому поверсі. Другий поверх. На другому поверсі три спальні, два санвузли, одна гардеробна. Це мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Також є горище, вихід на горище, це ще одна спальня, друга, і третя спальня на другому поверсі. І є також загальний санвузол.